Вправа 981. Обчисліть значення функції, заданої формулою y дорівнює 5х мінус 7, для значення аргументу, що дорівнюють. Ну що ж, давайте обчислювати. Записуємо тоді, якщо наш аргумент x записуємо дорівнює мінус 2, то, щоб знайти значення функції, що задана формулою, пишемо y буде дорівнювати 5х мінус 7, і це дорівнює 5, що множиться, замість х пишемо мінус 2, ну і віднімаємо 7, і це дорівнює 5 помножити на мінус 2, це буде мінус 10, так, і відняти 7, це буде дорівнювати мінус 17. Є? Далі записуємо, якщо х дорівнює 0, то записуємо y буде дорівнювати 5х мінус 7, або буде дорівнювати 5, що множиться, замість х пишемо 0, ну і відняти 7. І це дорівнює 5 помножити на 0, це буде 0, а 0 відняти 7 буде мінус 7. Є? Ну і далі пишемо, якщо х дорівнює 5, то значення нашої функції y дорівнює 5х мінус 7 буде дорівнювати 5, що множиться, замість х пишемо 5 і відняти 7. Це дорівнює 5 помножити на 5 це 25, відняти 7, 25 відняти 7 це буде 18. Є? Ну і останнє записуємо, якщо х дорівнює 10. Так, то записуємо y дорівнює 5х мінус 7. І це дорівнює 5, що множиться. Замість х пишемо 10, ну і відняти 7. Це дорівнює 5 помножити на 10 це 50, відняти 7 це буде 43. Є. Записуємо відповідь. Отже, обчисліть значення функції для значення аргументу. Записуємо, ми обчислили, у нас вийшло мінус 17, потім мінус 7, потім 18, потім 43. Є.